Привіт-привіт, мої любі! Складно знайти тих, хто не чув або не практикував каву з корицею як такий собі ранковий ритуал для грошей, енергії та впевненості. Але є один нюанс. Іноді цей ритуал не працює. І сьогодні ми поговоримо про причини, чому кава з корицею не дає результату і як повернути їй цю силу. Бо справа не лише в каві, а й в нас. Перша – це кава з корицею як чарівна паличка без наміру. Багато хто робить каву з корицею на автоматі. Заварили, сипнули корицю, випили і чекаємо ману небесну. Але кава з корицею – це енергоритуал. І без чіткого наміру це просто ароматний напій. Питання, що ти хочеш через цю чашку кави? Що саме має до тебе прийти? Яким шляхом ти собі уявляєш, як воно до тебе прийде, навіщо воно тобі потрібно? Порада сказати собі прямо: я п'ю цей напій, цю каву, бо я хочу грошей, хочу спокою, хочу ясності. І дуже варто для себе це визначити і вже потім пити каву. Друга причина, чому зазвичай кава з корицею не працює, це внутрішній супротив. Ти кажеш, я відкриваюся грошовому потоку, а всередині звучить, ага, звісно, хто тебе там почує, відкривається вона. А твоя внутрішня сила сильніша за будь-яку афірмацію. Тому, якщо є сумніви, провина, страх, ритуал не спрацює. І спочатку нам треба попрацювати зі своїми внутрішніми обмеженнями і запитати себе, а я взагалі дозволяю собі більше чи ні? І тут мені згадується притча про рибака та маленьку сковорідку. Якщо ви раптом її не чули, то, то я вам зараз її розповім, а якщо чули, то вам доведеться послухати її знову. Жив був собі рибалка. Він постійно ходив до річки з вудкою і щось там собі ловив. Одного разу він витяг величезну рибу, важку, блискучу. Навіть сонце здивувалося б такої краси, усі інші рибаки задивлялися на цю рибу. А цей рибалка подивився на неї, приклав до неї паличку, І відпустив її обратно в воду. Інший рибак вигукнув, типу, агов, мужик, ти що робиш? Це ж найбільша риба, яку ти коли-небудь ловив. Чому ти її відпустив? До чого тут ця паличка, що ти до неї прикладав? Рибалка знизав плечима і так спокійно відповів: у мене вдома маленька сковорідка, оця паличка – це на розмір моєї сковорідки, і тому ця риба в неї не поміститься. <laughs> Мораль цієї басні такова, що часто ми відмовляємося від великих можливостей не тому, що вони нам недоступні, а тому, що всередині нас оця маленька сковорідка, наші обмеження, якісь переконання, що мені не можна, страх перед великим і відсутність внутрішнього дозволу мати більше. Тут треба запитати себе, а чи не час мені оновити свою сковорідку і дозволити собі більше? Дуже важливо за цим спостерігати. Третя причина – це очікування негайного дива. Ви зробили каву в четвер, сказали афірмацію і вже в обід чекаєте, ну все, повинні падати гроші з неба. А магія – це не пульт дистанційного керування, це внутрішнє налаштування на тривалий процес. Це як із тренажерним залом. Один раз не дає результату, тому треба створити цей ритуал постійним, і результат з'явиться тоді, коли ви будете до нього готові. Четверта причина, коли кава з корицею може не спрацювати, це коли ти просиш те, чого насправді не хочеш, а ну, просиш бажання інших людей. Ти просиш гроші, а насправді тобі хочеться визнання, спокою, любові, дітей, абсолютно іншого. Це прохання не твоє, а модне, тому що так модно. І енергія не йде. Перед кожною кавою варто запитати себе, що мені насправді потрібно сьогодні. Інколи це може бути банально відпочинок, тридцять хвилин з книжкою, масаж, а знайти класного масажиста інколи буває досить складно. І для цього дійсно потрібно розхитати енергію, щоб прийшла саме та людина, яка знайде до вас підхід і особливі точки.
Інколи кава з корицею не працює, тому що просто не прийшов цей час. Твоє прохання, воно як зернятко, яке ти посадила, і воно має прорости. Потрібен ґрунт, догляд, терпіння. І іноді кава з корицею працює начебто на фоні, а результат приходить через дні або тижні. І тому не варто відмовлятися від практики тільки тому, що ти не побачила якогось миттєвого ефекту, або ефект був не такий масштабний, як ти очікувала. Звертай увагу на оці маленькі росточки, які вже довкола тебе з'являються. Ну і найголовніша причина – це те, що магія любить рух. Кава з корицею може не давати результату, <laughs> тому що ти нічого не робиш. Відсутня дія. Мало випити каву, мало сказати афірмацію. Це тільки запуск енергії, її напрямок. А далі вже йдуть твої кроки, твій рух, твоє так у реальності. Ти можеш сидіти з ідеальним ритуалом, зі свічками, ароматами, намірами. Але якщо ти нічого не робиш, Всесвіт просто не знатиме, куди, куди тобі лити воду, бо нічого не відбувається. Ну, просто так гроші падати на тебе не будуть. Треба, ну, коли ми п'ємо каву з корицею, ми отримуємо можливості. І скористаємося ми цими можливостями або ні, це залежить від нас. Тобто, випивши каву з корицею, ми отримуємо шанси для реалізації наших бажань. Як то кажуть, народна мудрість, під лежачий камінь вода не тече. Хочеш більше клієнтів – пий каву і пиши пост. Хочеш кохання – пий каву і відкривай серце у спілкуванні. Виходь на вулицю, спілкуйся з людьми, додому до тебе кохання маловірогідне, що прийде. Хочеш грошей – пий каву і зроби хоч один крок назустріч своїм можливостям. Магія починається в чашці, але втілюється вже в твоїй дії. Тож, якщо кава з корицею не працює, це ще не провал, це просто дзвіночок. А що я відчуваю? А чого я насправді хочу? А чи готова я це прийняти в своє життя? Чи нормальна в мене сковорідка і туди влізе? Ритуал – це інструмент, а головна магія в тобі і в твоїх діях.
Якщо тобі відгукнулось, постав лайк, підпишись і напиши в коментарях, що для тебе кава з корицею – ритуал, звичка чи магія. Бажаю тобі, щоб кава з корицею приносила тобі все, чого ти просиш. І до зустрічі у наступному відео. Пока-пока!